З м'ясом, добре, і водичку, добре?
Друзі, повертаємося до вас у трансляцію. На жаль, в минулому матчі у нас пережила падіння камера. На щастя, вона залишилася цілою, і ми можемо продовжувати зараз трансляцію. Відновили всі технічні моменти. Тож, надіємося, що вам гарно чути, гарно видно. І якщо це так, то попрошу вас, глядачі, хто зараз приєднався до цієї трансляції, про це написати. Якщо все вам добре чути, добре видно, буду вдячний вам за зворотній зв'язок. Ох, у нас неприємна травма, вже бачимо на футбольному полі. Що ж, сьогодні такий доволі травматичний футбол і для гравців, і для нашої техніки. Тож надіємося, що це доживе до фіналу все. Але, як і обіцяли ми сьогодні на самому початку, що турнір обіцяє бути запальним, так воно і є. Ну а зараз, друзі, перед вами дві наступні команди. Це команда «Лідер», команда з Василькова та команда, якщо повністю називати їх, то КОДЮСШ Рось. Бо дві команди сьогодні представлені у нас під назвою Рось. Є ще також ПФК Рось. Перед цим якраз команда була на футбольному полі. Команди обидві з Білої Церкви. І знову, і знову, друзі, то про що говорили. Неприємно зараз влучає м'яч у обличчя одному з гравців. Насправді, ось така якась хвиля травм у нас зараз покотилася. Надіємося, вона ненадовго.
Дамір і Єлісей, там інша команда сидить.
І вона швидко спиниться.
Відійдіть, будь ласка, звідти. В нас є своє місце, де сидить наша команда.
Є класна передача зараз, удар по воротах, і там що? Там стійка. Стійка зараз рятувала команду «Лідер».
Непогана комбінація зараз була продемонстрована гравцями команди Рось. Дозвольте, буду ось так скорочено називати сьогодні ці команди, для того, щоб розрізняти. Ми вкажемо першу букву абревіатури кожної із команд, для того, щоб було зрозуміло, яка саме команда зараз знаходиться на полі.
Марк, що ти чекаєш удара там? 2 метри до воріт і далі біжеш. Який твій гравець? Бей, бей, Гордій, бей, здорово, да! Нікіт, пробуйте, бей, побільше ударів по воротах. Марк, виходь на ударну позицію, бей! Макс, твій! Ручки! Перепригує, твій, Марк, забий! Та Марк, ну це не удар по воротах!
А зараз у лідера непогана атака виходила на ударну позицію. П'ятий номер виходив, намагався пробивати, але трохи засильний для нього пас був.
Гордій, пробий. <coughs> Марк, Марк, штрафний удар. Іде. Марк, іди до воріт. Не залишайся, один залишайся. Гордій, ось там. Чудово. Давай, давай. До воріт, до воріт. Четвертий раз проблема, ну як? Твій, Макс, твій.
Що ж, друзі, буквально на хвильку відвернувся, а у нас гол у ворота лідера зараз забивала команда Рось.
Марк, на м'яч.
І це перший гол у сьогоднішній грі. Залишається до кінця матчу ще трохи менше 16 хвилин.
Просто мільйон, ну коли ти вже вдариш по тих воротах?
Ну, насправді ще предостатньо часу для кожної з команд для того, щоб забивати. І є мотивація.
Сам в бровку пішов, да! Сам, сам іди! Удар! Ай, хорош, хорош, Гордій!
У нас взагалі група смерті. Всі команди, всі сильні. 15 було 13. Я не знаю, що це. У мене один 12 прийшов. 15 прийшов, 26 видно. І ти не знаєш. Да, це умнички. Я сам
Льох!
Я просто не розумію, які що, це
І ми приїжджали 13 сюди грати,
привезли дівчата цілу команду, там ціла дівчата, там команда є, там три роки, там дівчата. Дівчата прям ми 12, у мене малі 14, вони ще такі. Один з них прийшов вернувся 26 років, це 18 майже. І ми 2 на 0, 12, 3.
Да.
А нам треба сітки на ворота. Подивись на наші ворота туди. Тобі нічого не смущає?
Ні, ну давай 300 потім.
Щас.
Да ні, а ну підніми. Ну, я сам скажу, та вони там ще три таких не сім'ї. Три не сім'ї.
Ох, друзі, яка зараз непогана, яка гарна атака була у лідера. Класний пас на лівий фланг був, ну і трішечки до нього не дотягується. 20-й, 10-й номер, перепрошую, команди «Лідер». А все могло би бути.
І знову небезпечний польот м'яча біля нашої камери. Ось сьогодні щось в цю сторону тягне. Тягне футболістів, тягне м'яча.
Максим, відійдіть з поля. Іди, іди, Марк, іди на м'яч. Обережно. Давай, давай, Марк, забий треба. Набігайся там за полем, тепер по полю не бігай. Андрій, ти ходиш, чого ти? Доганяй, доганяй! Да, доганяй!
Друзі, є вихід один на один з воротарем. Ну і якось так ось. Не зовсім вдало вдалося обробити цей м'яч футболісту. І можна було там перекидати голкіпера, але, на жаль, не скористався цим шансом він. І вже атака у іншу сторону зараз бачимо. Але вдається ось забрати м'яч позаду. Непогане, класне закидання. Зараз на правий фланг проходить 11-й номер, закидає, віддає передачу і з рикошетом м'яч покидає межі поля, буде кутовий удар.
Доставай, доставай, Нікіт! Гордій, пройди, пусти. Ви так не заб'єте, що пройдіть мені.
Що вдається, друзі, в цьому епізоді зараз все ж таки класно, результативно провести атаку і є гол. Гол у ворота команди Рось забиває Лідер. І що ж, зрівнює рахунок зараз на 12-й хвилині матчу.
Я без претензій, просто я розумію, чого це зробили. Ну, я вигнати.
Да, я розумію. Та ладно, забий, це все одно не той.
Як у вас? Всі білі симпатичні.
Більше не грав, не знаю, я ще розстроєний через це, розумієш? Ходжу подавлений, бо це не гра.
Слухай, у вас я половину привіз ти перший раз. Вони двох теж.
Скільки вас лишилось?
Треба якось.
10.
Четверо 17-го року перший раз грають.
Андрій, попади хоч зараз по ворот.
Тобі ніхто не заважає.
Класний удар, друзі, подивіться, який класний удар. Зараз був потужний, прицільний, але поперечина зараз завадила
Не кидайте, не будь удар. Гордій за спиною два гравця.
і рятує команду Рось від забитого м'яча.
Твій, Андрій, на м'яч! Та Андрій, на м'яч іди, не ти. Бровко! Не просто стоїш, на м'яч йде. Андрій, на м'яч, на час, рухай! Ну не стій просто. Йди, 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 зустрічай! Зразу перехватили поле гравці. До воріт. На м'яч, на м'яч!
Я на 15 рік.
Я ж кажу, я планував, що я
Ну да.
будь ласка.
Я сумніваюся, що
Я просто не розумію, що це.
У мене просто...
Привезіть по 14.
Я 13-й приїжджав, у мене було один хлопець 12 року, нам зарахували 2 тисячі.
Ти.
Да. Місяць,
Я
просто.
Я
При тому, що він не рушав взагалі нічого не показував на полі, коли він
Один,
група, кожен грає з кожним. Потім йде перший два.
Давай, давай, давай!
Перше місце, друге місце.
Наш, виходь! Виходь!
Чи всього
Гордій! Не
Ти писала ось. Оці все.
Костя вже
Розумію, що мені треба залізти. Що я награю 7. Я завжди хочу результат будь-який. Я не дам пролізти. Я відповідно, я там повідомлення на відпустку. Я не дам
Знайшли воротаря вони. Впереді нічого не зробили, то воротаря винимо.
Першим гравець, номер 1, я буду вибирати
Андрій, ти просто ходиш по полю. Просто футбол, ти півматча гравець.
А, Д, К.
Ти просто виключений з гри.
Я буду чудово, лідер. Кубок прям може подивитися. Бабушка не хоче таку помогти.
Забивай сам.
Вибирайте месенджер, який вам треба. Я не знаю, чи є коментатор.
Ні, тому що сам кому він же дасть пас?
1-1.
А ще м'яч підійти
Мені подобається. Хочеться потім переглянути, якийсь свій момент вирізати.
Андрій! Андрій! Що ти стоїш? Сам, сам, Макс! Бий! Гордій за спиною гравець. Де Макса м'яч?
Це один єдиний момент. В тебе там жовтий м'яч, що ти хочеш попасти в ворота? Жодного удара по воротах нормально. Аут, все мимо воріт. Один раз можна. Ти ж ніхто не заважає, ні суперник, просто розбіжи. Принцип, дай точно в ворота. Опять той суддя! Вперед, вперед, Гордій! Давай, зразу, вводь, зразу, Нікіт! Макс, ти! Вибивай, вибивай!
А який рахунок?
Давай, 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 Макс! Марк, бей! Гордій, включи, ви і так не заб'єте з центра поля. Звідси, треба.
Менше 2 хвилин, друзі, залишається дограти у цьому матчі. Ну і зараз бачимо так ось на рівних продовжується гра. 1-1 рахунок. Зараз більше переважно останніх декілька хвилин атака у бік воріт лідера. Ми могли з вами, друзі, спостерігати.
От такі моменти, от, Макс, чого ти не попадаєш?
Але поки що без забитих м'ячів.
Доставай, доставай, Макс! Макс,
Тож чуємо, мотивують тренери команди «Лідер», кажуть про те, що необхідна перемога. Насправді багато сьогодні у нас нічийних результатів у турнірі. І безпосередньо «Лідер» також попередні ігри грав в нічию. А ось зараз свисток арбітра, про що він сигналізує, перепрошую, от розберемося зараз.
Порушення правил там було. І штрафний удар буде для лідера. Ну, останні секунди, друзі, вже спливають і, скоріш за все, рахунок так і залишиться 1-1. Ну, так і є. Що ж, матч завершується між командами Лідер та КОДЮСШ Рось з рахунком 1-1. А ми продовжуємо, друзі, далі. Буквально за декілька хвилин чекаємо вас у наступній трансляції.